Навчатися та розвиватися ніколи не запізно. Це доводять студенти Криворізького університету третього віку, як от Валентина Васильівна, яка здобуває корисні та сучасні знання з вересня цього року. Тут жінка відвідує заняття з розмовної української мови, відточує навички володіння комп'ютером та насамперед соціалізується разом із іншими студентами.
Очень много.
Тут дуже багато цікавого. Українська мова, різні ігри, чудові викладачі, все дуже достойно, інформатика. Так, я комп'ютер, може, трохи і знаю, але не досконало. І взагалі усе добре, оточення. Саме головне, що ти знаєш, що тобі треба прийти на другу годину, і ти йдеш сюди, і знаєш, що тут твої друзі.
Відповідно до можливостей та інтересів студентів університету, їх навчають сімом різноманітним дисциплінам, як то рідна мова, правознавство, практична психологія, здоровий спосіб життя, інформатика та інші.
У нас зараз, як ви бачите на екрані, сьогодні в нас дуже цікава тема – купівля онлайн ліків, онлайн квитків. Ми знайомимося з інтернет-мережею, тому що для деяких це зовсім нове, зовсім. Їм це дуже сподобається. Ми працюємо як з ноутбуками, так і з телефонами, тому що у багатьох гарні смартфони. І ми опановуємо.
На базі територіального центру Центрального міського району університет третього віку працює з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час у ньому пройшли навчання сто шістдесят чотири студенти. Нова хвиля навчання для двадцяти п'яти студентів розпочалася чотирнадцятого вересня. Вона включає тринадцять навчальних тижнів та п'ятдесят дві години занять. Для навчання є все необхідне: облаштовані класи, тренажерна зала, придбана комп'ютерна техніка та спеціальні спортивні знаряддя.
Ходять з задоволенням, спілкуються з задоволенням, відмічають день народження в кругу своїх однолітків. Крім того, ми для них готуємо, у нас свої є клуби, ми запрошуємо їх туди для участі. Ну, останній захід, який був, це осінній бал, де вони прийняли участь і самі танцювали ті танці, той танець, який вони підготували в університеті третього віку.
Проєкт «Університет третього віку» був започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Костянтином Павловим як соціальна програма для людей поважного віку. З того часу його випускниками стали понад півтори тисячі криворіжців. Після перерви, пов'язаної з пандемією та війною, проєкт відновив свою роботу у дві тисячі двадцять третьому році за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Люди поважного віку, наші шановні пенсіонери та ветерани, в цей дуже непростий час також потребують підтримки. І ми в цьому році, це влітку було, відродили проєкт мого друга Костянтина Павлова, Інститут третього віку, і зараз в ньому двісті студентів навчаються.
Все, що необхідно є, ми закупили планшети, ноутбуки, сім предметів, починаючи від комп'ютерної грамотності, от зараз іде урок комп'ютерної грамотності, закінчуючи хореографією.
Поточний курс добігає кінця двадцять п'ятого грудня. Вже у наступному році на новий курс планують прийняти ще чотириста студентів. З питань вступу до університету третього віку слід звертатися до терцентрів та районних виконкомів за місцем проживання. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.